Гусь на зв'язку.
Як у вас обстановка?
450.
Слон, слон, я татар на зв'язок.
На зв'язку.
Як у тебе обстановка, Руба?
Нормально, але гусь не стріляє.
Плюс прийняв. Курт, Курт, я татар на зв'язок.
Татарі Курт 450.
Прийняв, прийняв, Курт, ідем до тебе, як прийняв. Браво, браво, що у вас там, як у вас справи?
450.
Прийняв, прийняв, плюс. Тут у нас такий спостережний пунктик. Бачимо на розстоянні 8 до 9 кілометрів. Рух техніки, рух колони, також передвіження піхоти, виход АГСів, мінометів.
На зв'язку.
Що там у вас?
Ну що я ж кажу, гусь не прострелює і вообще, блядь. Що, я з автомата бігаю.
Так попрацюй з Браунінга, як прийняв.
Плюс, тільки чуть-чуть пізніше зразу.
Плюс, плюс, прийняв.
Слон на зв'язок.
Що, пойдемо далі. Отака погода. Тут у нас спостережний пост. Наблюдаємо за всім. Ну, зараз погода взагалі не дає навіть глаза підняти, забиває все. Погода ужасна сьогодні. Зараз ми знаходимося на Бахмутському напрямку. В даний час на нулі. Тримаємо противника, не даємо йому пройти далі. Попитки противника є, питаються пройти, питаються щось там пролізти, але, як показує практика, зараз не дуже в них це виходить. І погодні умови на нашій стороні, ну і наша мінометка хорошо працює. Уничтожаємо противника, як тільки бачимо, техніку, все. Наскільки я це розумію, вони питаються більше заключити сюди артилерію, міномети, АГСи. Спочатку вони так не йдуть. У нас теж хлопці сильні, тримаються. Вони так не підуть. Вони питаються сразу артилерією накрити, мінометами, уничтожити як більше наших людей, а потім щось попитатися пройти. Ну, у них це вряд ли виходить. Тут желательно, ух, отакі трудності. Желательно нахиляйте голову, бува працює снайпер.
Ну, краще, звісно, хороша погода. Можна попрацювати хорошо. Із пулемета можна попрацювати, із крупнокаліберного, із МК попрацювати. Міномет хорошо підкоректувати, щоб були хороші влучні попадання. Ну, по такій погоді один плюс. Дрони не працюють вражеські. Можемо себе трохи спокійно почувати на позиціях, обійти, пройти. А так заважає, як самі бачите, дуже заважає цей сніг. 24 лютого в 5:10 ранку у нас сработала сирена. Подзвонили знайомі також з-під границі, кажуть, все, зайшли до нас, стріляють, людей вбивають. Зо мною тут також зараз воює моєї дружини рідний брат. Ми вдвох пішли до родственників на Вінницю, відвезли дружину, дітей, повернулися та пішли до воєнкомату. Замітили на горизонті двох в формі, так як мої всі люди на місці, рішили пройти, вияснити, хто це. Трохи не пробиває связь, може, на нас виходили, долажували, що в нас буде працювати СПГ. Но <coughs> ніхто нам не доповів. Пішли, рішили провірити, хто це. Все-таки, як не крути тил, нежелательно, щоб сюди хтось взагалі з чужих заходив. Ви довго тут будете взагалі сьогодні?
До самого вечера.
До вечера, блядь.
Оце отсюда будете працювати?
Потемнеет. Ну да, у нас позволяет, мы навесом не башим.
Не, так вы знаете, что вот та 109-я посадка пи***ская, да?
Мы в курсе.
Мы все знаем, да.
У меня крапива.
Не, я понимаю, просто не кажется ли вам, что вам вас видно отсюда охуенно?
А, ну у мене теж. <laughs>
<laughs> Я про это.
Ну, мы уже, да, просто.
А, ты про это?
Да.
Да ясно, блядь, ну а что делать?
Ну, у нас, дивись, до мене приїжджав.
Мы вообще изначально выставили вот там, на копчиках, а потом подумали, блядь, это же нас могут и
Ага.
Ну да.
стрелковым.
Да, а до мене приїжджав шаман, я робив шаманом.
То спустились.
Він робив оттуда, з тих позицій аж.
Ну,
Ну він чисто.
А отсюда не?
Ні, він робив чисто от пацанов от позицій.
Тут где-то стоит недалеко СПГ пи***ская. Мы вообще приехали за ним.
нам, да, задача подавить его.
Да, стоїть. Ну як недалеко?
Стоїть, ну собі недалеко.
Я зараз тобі можу сказати, откуда.
Так координаты я знаю.
Знаєш?
А.
Да.
Воно якраз далеко.
Давай свіримо. 53. Правильно. 54, 2.
Да.
Чітко, да. Оце вони за бугра оттуда працюють.
Но пока сегодня молчал, да?
Та тут погода, я думаю, не позволяет.
Сьогодні тільки АГС работав.
Ну, вот это же. Тем более, видимость, ну, буквально час назад ноль была, сейчас, видишь, уже лучше, а через некоторое время еще будет лучше, понимаешь?
Да. Да.
И мы тут как на ладони.
Вот это я зачкую за.
Не дай Бог дрон підніметься, вам сюди прилетить зразу.
Нет, дрон не підніметься, но 109-го ориентира на білому фоні, 4 чоловічка СПГ, блядь, я побачив. Ну, я просто по собі.
Ну да, що тут, блядь, 109-го понти.
109, ну.
В крайньому случае, сьогодні видимость погана, будемо просити вас, щоб ви допомагали вдруг чого.
Дай бог, чтоб.
Є ж орієнтири 53-й, 52-й.
Так ні, вони так не насиплять низ.
Чого?
Ну отсюда, я думаю.
Зато вони докинуть мені до пулемета.
Блин.
Ну, пі***ри вчора там дві групи передвигалися.
Тогда лучше нам здесь не это, нас видно хорошо.
Да. О, це у нас вже почалося. Що, пішли ми на позицію, бо зараз у нас будуть діла, б**, корректировка.
Да, давай.
Все, мужики, давайте.
Ну я, короче.
Я займаюся влучною стрільбою, коригуванням, спостереженням. Так як ми являємося марксменами, а не снайперами, тому наша специфіка роботи полягає в тому, що ми являємося вогневим прикриттям наших хлопців.
Щось я не понял.
І так само працюємо на відстані до 1200 метрів, але ефективна наша робота – це 800 метрів.
Ні.
Специфіка роботи наша, ну, постійні стрілецькі бої кожного дня. Деякі підрозділи, ну, наприклад, їх там мінометка, ну, або арта, то в парі з дронами працюють досить, досить ефективно. Ну, на жаль. Екстремально. Ну, війна. В порівнянні я служив в 15-16 році, то я за тиждень побачив стільки ж, скільки я побачив за півтора року в АТО, отак я скажу. Ми тут продивляємося одну чудову трасу, по якій зараз рухаються колони в одне чудове місто. Ми рахуємо ці машини, доповідаємо на штаб. Вони там або відпрацьовують, або, ну, вже там на власний розсуд вже вирішують, що робити з цими. Отак і воюємо. Поки що наступу нам наказу в наступ немає йти, тому ми сидимо в глухій обороні, намагаємося їх нікуди не пропустити. Тримаємо рубежі, чекаємо розпорядження на те, щоб звільняти українську землю.
Зараз будемо работать, так сказать, по пі***ам.
100, 150, не більше. І отам от сидить кучка теплих пятен.
Плюс, плюс прийняв. Щас. Слон, слон, я татар на зв'язок.
Та-та, я сон на зв'язку.
Скажи німцям, хай накинуть штук 10 в сторону 52 орієнтира, як прийняв. Будемо отрабатывать АГСом. Потом підключимо Браунінг. Ну, а по возможности, якщо треба буде вже, отработаємо 120-ми, щоб трохи їх приземлити.
Татар, татар, я Рубен прийом.
Рубен, Рубен, я татар на зв'язку.
Дивися, 52 орієнтір, і лісосмуга йде вверх. І перший розрив, так?
Ні, не туди, не туди, не в розрив. Точно 52-й, просто по полумісяцю лівіє, як прийняв.
Гусь, гусь, наблюдайся. Татар, наблюдай. Один прицілий.
Плюс-плюс наблюдаю, хорошо бачу посадку.
Плюс спостерігає. Татар, татар, я гусь.
Гусь, гусь, я татар на зв'язку.
Татар, я тут спостерігаю посередині між 52 і 53 в районі табу світиться щось.
Плюс-плюс прийняв.
Рубенчик, Рубенчик, навалезем, пі***ам, вот же.
Хтось бачив прильоти чи ні?
Нормально, нормально йшло.
Ложбе її наїб срочно. Татар, татар, я Куртів, чуєш, прийом.
Курт, Курт, я татар на зв'язку.
Бачу орієнтовну техніку, підійди, пожалуйста.
Плюс, плюс, підходжу. Зараз трохи протрем. О, наш браунінг робота. Видно, все хорошо.
Треба срочно, сука, по метру, блядь. Вони тут в полі лежать і вони наче, блядь, за 20 метрів від нас, блядь. Плюс, плюс.
Угу. Розшевелили осіне гніздо.
О, ні, ні, там не тільки бліндаж, там ще й чоловіка 4 по всій посадці засвітилися в поле і назад.
З початком АТО і зараз би, то зараз ворог якийсь, ну, якийсь придуркувато нахабний. Ну, от по-іншому я характеризувати не можу. Чи в них нема вже досвідчених людей, які можуть їми керувати. Ну, то таке от, наче нахабно, а в той же час і безглуздо. Лізуть як лемінги. Ну, це по-іншому не можна. Навала артилерійська і людська навала. Без якоїсь там хитрої якоїсь тактики. От вони беруть кількістю, а не якістю. Ну, все просто. Ну, їх більше, набоїв поки що в них більше. Наші труднощі в тому, що в нас не вистачає просто на них набоїв, грубо кажучи. Оці всі труднощі. Які труднощі? Німецькі кулеметники потребували психологічної реабілітації після боїв, то що вони втомлювалися стріляти стільки людей. То наші кулеметники не потребують психологічної реабілітації чогось. Вони хочуть продовжувати. Курт на прийомі.
Попрацюй по старих точках, там де снайпер сидить, як прийняв.
Плюс-плюс покошмарим зараз.
На зв'язок. Слон, я туман прийняв. Слон, може давай я коли буду слухати, я зараз боку ударю. Трошки.
Все, тепер треба почекати. Ви зрозумієте, я ж жив в Ірпіні до війни. І що, яке в мене може бути ставлення до ворога? Ну яке? Моє місто майже вщент зруйноване, моя квартира була пограбована, ну, в мене одна ненависть, у мене куча знайомих, які гинуть кожного дня. Ну, я не заходжу в Фейсбук часто, тому що ну, мені важко дивитися на ті свічки, які бачу. Моїх співробітників з роботи вже стільки померло, що загинуло, що, ну, яке до них може? Вони чужинці, вони не мають бути, їм земля має бути тут могилою і все. Ніякого до них ставлення. От мені здається, що от ще три місяці максимум будуть інтенсивні бойові дії. Ну, чогось мені так здається. А потім надломиться просто рашка.
Бачу трьох підарів.
Єдине, що я бачу, це 53-й, то, що я показав, а 52-му такого явного чогось теплого не бачу.
Один рюкзак несе щось тяжоле. Ні, по полю йдуть, а двоє спереді нього.
Плюс прийняв, дякую.
Ми їх там посеред поля трохи ускоримо, щоб пробіглись. Да, розкладаються, походу АГС буде їбашити. Коло, коло, бачу розрахунок АГС, як прийняли. 79, як прийняли. Ждуть, ждуть, той з прицелем на СБК.
82-м не достаємо, працюємо 120-ми, створюємо, я зрозумів.
Отлично.
Прийняв.
Плутон 4, Плутон 4, зміна координатів. Перейшли, підходять до посадки. Записуйте координати. 53, 1. Як прийняли?
Тепер прийняв, перенаводимо.
Кажуть, он ви там 100 тисяч получаєте. Я скажу своє мнение, я віддам свої 100, ще зверху 50. Якщо хтось мене тут поміняє, просто на місяць я поїду додому. Я не розумію теж, чому в людей немає, більшинства хлопців немає такої мотивації піти, обороняти свою країну, обороняти своїх рідних, землю. Не розумію, чого потрібно ходити, розносити повістки, всім вручати, брати за руку, вести в воєнкомат, просити, щоб хтось кудись ішов. Ну ми всі взрослі люди, всі ми. Моє мнення, що ми всі повинні як більше віддати для цього, щоб русські сюди взагалі не зайшли. Коли вони перейдуть вообще Луганську, Донецьку область в другу сторону, на свою землю, от тоді я розслаблюся, буду спокійний. А поки Поки оці, я не знаю, як їх назвати некрасиво, поки вони тут, я себе не можу спокійно почувати. Мене таке, як хтось зайшов в дім, але хтось зайшов чужий. І я йому тут не радий взагалі, цим гостям. Ми дамо їм отпір, виженемо їх з нашої України, з нашої землі. От розрива вліво я його щас бачу. Іде під один з рюкзаком. Накинь йому, щоб він полежав.
Плюс.
Плюс-плюс, дивися там по підкороткою, в сторону длинної теж йде одне тіло. Якщо достаєте з МГ, працюйте, як прийняв. Поки цілі не спостерігаю. Пусто.